До святих і вірних братів та сестер, тих, що в Овручі, і тих, що в розпорошенні. Дорога мені церква «Шлях Любові». Будьте міцні, непохитні, збагачуйтесь завжди в Господньому ділі, знаючи, що ваша праця не марнотна у Господі. Благодать вам і мир від Бога Отця нашого. Отже, вдячність Господу розвивається через виконання Господніх наказів, яких сотий псалом дає сім. Перший наказ – покликайте Господу. Другий наказ – служіть Господеві і не просто служить, а й з радістю. Я помітив дві речі. Служити Господу, перше, означає виконувати Його заповіді. І друге, служити Господу означає не служити собі. Це означає, що я відкладаю власні бажання та хотіння вбік, натомість зосереджуюсь на Його бажаннях і хотіннях. Сьогодні продовжимо розбирати третій наказ, який звучить так: «Перед обличчям Його приходьте зі співом». Зверніть увагу, що Господні накази включають в себе не лише зовнішні дії, але й наше внутрішнє відношення щодо виконання цих дій. Лише виконання наказів з правильним відношенням серця в Господніх очах є вдячністю. Не просто служити, але служити з радістю. Не просто підходити, але зі співом і так далі. Вчора ми розглянули заклик прийти до Господнього обличчя, стати перед Його престолом, скористатись Його доступною присутністю. Ми приходимо з впевненістю сина або доньки. Ми любимі, ми викуплені, ми прийняті, і престол благодаті для нас відкритий через Ісуса Христа. Господь бажає, щоб ми не просто підходили до Нього, але підходили зі співом. Спів, давнє єврейське слово ренана, означає радісний крик або спів. Ранковою росою сьогодні буде пісня Давіда, написана, коли був він в пустині юдейській, і записана шістдесят третім псалом. Боже, Ти Бог мій, я шукаю від рання Тебе. Душа моя прагне до Тебе, тужить тіло моє за Тобою в країні пустельній і вимученій без води. Я так приглядався до Тебе в святині, щоб бачити силу Твою, Твою славу, ліпше бо милість Твоя над життя, і мої уста Тебе прославляють. Так я буду в житті своїм благословляти Тебе, ради імення Твого буду руки Твої підійм... руки свої підіймати, насичується ніби лоєм і товщем душа моя, а уста мої хвалять губами співними.
Ми можемо запитати, як Давид міг співати радісних пісень в такому важкому місті, у бігах, у пустині юдейській? Більше того, ми можемо запитати так, як це робили євреї, коли над річками вавилонськими сиділи та й плакали, коли згадували про Сіона? А їхні гнобителі вимагали від них співати радісних пісень. Як же зможемо ми заспівати Господню пісню в землі чужинця? Як ми, українці, сьогодні можемо співати радісних пісень, якщо наші міста зруйновано, наші домівки спустошено, наших людей вбито? Звідки взяти ту пісню хвали? Сам Давид нам відповідає так, тому що твоя любов краще за життя. Ось і все. Майк Хейс відверто заявляє, ви ніколи не зможете повністю пізнати радість, якої Бог бажає для вас, доки ви продовжуєте шукати щастя, задоволення, хвилювання та приємностей в тому, що може запропонувати цей світ. Тільки його любов краще за життя. Якщо його любов та милість для нас понад усе, тоді наші крики болю перетворюються на крики радості, перемоги та тріумфу. Це і є тою новою піснею, котра не створює нашу радість, а виражає її. Бог добрий і милостивий, Він милосердний і добрий, Він вірний і довго, довготерпеливий, і його співчуття поширюється від одного покоління до іншого і залишатиметься в вічні віки. Хто є на небесах, окрім тебе, а я при тобі на землі не бажаю нічого. Псалом сімдесят три, двадцять п'ять. Я Володимир Невмержицький, пастор церкви «Шлях Любові». Завтра продовжимо. Молимось, Небесний Батьку, дякую тобі за заклик піднести наші голоси в поклонінні, хвалі та подяці за все, що ти зробив для нас. Я прославляю тебе за те, що я нове творіння у Христі, і за твою обітницю берегти мене протягом цього життя. Я прославляю і дякую тобі, що настане день, коли я буду прославлений духом, душею і тілом, бо побачу Ісуса таким, як Він є, і стану подібним до Нього. Я прославляю і поклоняюсь тобі з вдячним серцем і піснями вдячності. Нашу Україну підійми і прослався, як визволитель нашої землі. Покрий нашу Україну куполом захисту Твого і дай нам мир в ім'я Ісуса. Амінь.